Прикраса в стилі гранж. Центральний елемент – сердечко з шипами, всередині камінець, який дуже-дуже грає на сонці, райдужна підвіска, серденько з нержавіючої сталі, керамічна квітка, барельєф такої жінки, шипи, отака декоративна булавка, вона розстібається, вона не гостра. Кільце з написом "LOVE", його можна зняти і надіти на палець, і носити на пальці. Ось так виглядає. Зберемо назад нашу прикрасу на булавочку, фіксуючу намистинку, застібаємо булавку. А, забула ще додати частину. Ось так. Перлини штучні, це майорка, шипи, ще раз серденько, намистина, пірсінг. Його теж можна зняти. І гематит. Зворотня сторона серденька, трохи поближче подивимось, як виглядає. Це зовсім макрозйомка. Власно кажучи, це все, а далі йде повільна зйомка.